Як ви розумієте, Україна вже вичерпала зовнішні можливості для розвитку. Російський ринок, який був основним споживачем українських товарів, закритий через війну та санкції. Кредити західних країн вичерпалися разом із довірою до цієї влади. Що залишилося? Тільки внутрішні резерви. Раніше це були вклади і заощадження, але їх розікрали. Зараз з резервів в нас тільки приватна ініціатива, тобто малий бізнес, але й йому в цій країні жити не дають. Ми порівняли легкість ведення в Україні та відомій своїй прозорістю Грузії. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Скандал в Одеській області. Маски шоу у французького маркіза. Французький винороб продає парі кілька пляшок вина.
Это правильно.
Як тільки молодята розраховуються, на подвір'я вриваються люди в масках.
Ворот открыт. Такой шум, двигатель для машин.
Французькому маркізу разом із дружиною невідомі погрожують автоматами.
Рука наверх, ноги трансверсальные. И моя жена тоже сам. И для мой спина Калашников. И я очень боится, потому что я думал для бандит.
Вже потім люди в масках демонструють якісь папери.
Вторжение в нашу частную собственность какими-то мужчинами, которые там что-то показывали, даже не все могли понять, что они на самом деле показывали. То, что я сумела прочитать, это было решение суда об обыске, в котором был неверный адрес.
Пізніше виявляється, це була планова перевірка податкової.
Нет, это не была контрольная закупка. Это люди, которые действительно оказались на этой территории, были опрошены.
Спасибо. Извините.
Какие автоматчики?
Нет, говорят, что было мероприятие с автоматчиками.
Нет, все было есть, абсолютно все прозрачно было. Были наши работники и все.
Крістоф Делакарен приїхав з Франції в Україну 15 років тому займатися виноробством. Привіз із собою унікальні французькі технології і почав виготовляти натуральне вино.
Я есть тоже медаль ООН.
Але в Україні йому не зраділи.
Та женщина сказала мой, давай уезжай на ваш назад.
Отримати дозволи на продаж вина в українських чиновників у французького маркіза за 15 років так і не вдалося.
Це близько 40 документів, які необхідно забрати як для виробництва, так і для права його продажу.
Крістоф Лакарен не єдиний, хто не може законно працювати. На півдні України майже в кожному дворі вимушений злочинець.
На сегодняшний день полумиллионная лицензия – это неподъемная сумма для мелких производителей. Нужно продать дом, продать все для того, чтобы заплатить ее. А дальше что?
Окрім півмільйонного податку, треба зібрати величезну кількість дозволів і довідок. Для звичайних підприємців це просто неможливо.
Но это не только деньги, это еще и хождение по кабинетам чиновников.
І не лише для виноробів. Юристи кажуть, відкрити підприємство в Україні просто.
Сьогоднішній день його можна відкрити, навіть сидячи в інтернеті, подаючи заяви до реєстраційної служби в електронній формі.
А от далі починається найцікавіше.
В Україні кожен вид бізнесу, відповідно, або ліцензується, або на нього необхідно отримувати довідки. Починаючи від податкової, санітарної служби і закінчуючи пожежною. Тому підприємець стикається з необхідністю отримання великої кількості довідок для відкриття певного виду бізнесу.
Щоб отримати усі необхідні дозволи та почати нарешті працювати, треба втратити багато часу, грошей і нервів.
Або брати кредити для тої ж ліцензії, або позичати чи продавати своє майно.
В пошуках кращих можливостей українці тікають за кордон.
В нынешней ситуации очень рисково и, ну, нецелесообразно вкладываться в экономику Украины, да, потому что ее нет сейчас, нет платформы, чтобы там что-то делать.
Віктор переїхав до Грузії 2 роки тому, відкрив своє підприємство.
В плане бухгалтерии, в плане законодательства, вообще с властью взаимодействия, это просто небо и земля. В Украине ты борешься и с государством, как выжить в этой ситуации. Здесь же работаешь над тем, чтобы твое предприятие развивалось.
Українські бізнесмени кажуть, відкрити будь-яке підприємство в Грузії не проблема. Не треба бігати інстанціями і збирати купи довідок та дозволів.
Любой человек, независимо, бизнесмен он или рядовой гражданин, приходит в дом юстиции и оформляет просто все в считанные там минуты.
Кажуть, що саме тут можна отримати усі необхідні документи від свідоцтва про народження до реєстрації фірми. Ми нікого не попереджали, що приїжджаємо. Я хочу сама спробувати зайнятися бізнесом в Грузії.
Ось тут видають документи, необхідні для ведення бізнесу. В мене з собою лише закордонний паспорт. Кілька хвилин і мої дані в базі.
Анкету я заповнювала хвилин 5, і вже за півгодини мені справді видали ось такий папірець, який, як мені сказали, і є документом. Єдине, що потрібно мати, це грузинську адресу, куди податкова буде надсилати свої листи. Для іноземців це може бути навіть готель, в якому вони живуть, аби вони погодились отримати ваші листи від податкової.
Ось із цим папірцем я можу прямо зараз іти і заробляти гроші.
И даже печать не надо ставить на этот документ.
Отже, на цьому мої відносини з грузинською владою майже скінчились. Ніякої біганини кабінетами та хабарів за швидкість.
Очень много инстанций в Грузии вообще упразднены. Здесь мы сейчас коммуницируем в основном только с налоговой инспекцией.
Але що ж робити далі?
Для туризма страна, ну, очень классная. Отдыхать здесь очень хорошо, работать хуже.
Підприємці стверджують, якби не корупційна державна машина, вони й не думали б виїжджати за кордон.
І коли можновладці почнуть думати не тільки про власні кишені, а й про підприємців, вони одразу ж повернуться офіційно наповнювати український бюджет.
Там климат тоже возобновится, улучшится, и мы сможем тоже вести предпринимательскую деятельность.